Розділ шістнадцятий. Невротичний паразитизм. Психопатичного пацієнта можна розглядати як випадок паразитизму. Паразит, живучи за рахунок свого господаря, поступово втрачає всі активні функції, що супроводжуються атрофією органів, які більше не потрібні для існування організму. За словами Демура, атрофія починається з функції, коли орган стає непотрібним. Ця непотрібність може виникати з двох причин. Функція може більше не бути корисною для індивіда чи для виду, або ж вона може бути взята на себе іншим органом. Коли організм переходить до паразитичного способу життя, відбувається економія поживних речовин і енергії. Необхідно зберегти якомога більше. Тенденція паразитизму полягає у відмові від непотрібних функцій у боротьбі за існування. Втрата функцій починається з менш корисних, переходить до більш корисних і закінчується тими, що абсолютно необхідні для виживання, від менш істотних до найістотніших, до функцій, абсолютно необхідних для життя індивіда. Життєва активність паразита стає дедалі вужчою, обмеженою і зрештою зводиться до кількох функцій, необхідних для існування, а саме самозбереження, живлення і розмноження. З подальшим посиленням паразитизму навіть травні та репродуктивні функції спрощуються, і паразитичний індивід зводиться до найфундаментальніших імпульсів – імпульсу самозбереження та розмноження. Ціна паразитичного життя – спрощення органічних діяльностей, атрофія всіх вищих і складніших життєвих процесів. Саме це відбувається у випадку психопатичного індивіда. Всі вищі інтереси, всі вищі форми активності припиняються. У багатьох тяжких невротичних випадках навіть статевий інстинкт поступово атрофується. Життя пацієнта зводиться до імпульсу, абсолютно необхідного для існування індивіда, а саме імпульсу самозбереження з його супутнім інстинктом страху. Зростання імпульсу самозбереження разом з інстинктом страху спричиняє їх гіпертрофію, яка у свою чергу пришвидшує дегенеративні процеси й атрофію всіх вищих і складних активностей. У процесі дегенерації та атрофії психопатичний пацієнт падає так низько, що зменшуються й атрофуються не лише моральні, соціальні та інтелектуальні функції, а й простіші психомоторні реакції. У тяжких випадках навіть статевий інстинкт, необхідний для збереження виду, підпорядковується імпульсу самозбереження та інстинкту страху. У психопатичному житті всі активності зводяться до дріб'язковості індивідуального існування. Це не статеві проблеми, не інтереси виду, не самопригнічення турбують невротичного пацієнта. В основі всіх психопатичних страждань лежать ненормальний імпульс самозбереження та інстинкт страху.
Усі психопатичні, невротичні інтереси зводяться до жалюгідного життя «я» і страху. Не маючи інтересу ні до чого, крім себе самого, тероризований страхом існування, психопатичний пацієнт веде похмуре, монотонне життя, з якого прагне втекти. Монотонність, нудьга, байдужість – ось прокляття його життя. Пацієнт перебуває у стані відчаю, постійно шукає інтересів, але не може їми насолоджуватися. Ніщо не здатне його зацікавити, бо він має лише один інтерес – самого себе, і він настільки вузький, що ледве може наповнити існування. Фактично, він боїться зустрітися зі своїми страхами, боїться самого себе. Він боїться прийняти рішення, ніколи не має спокою, завжди воює сам із собою. Йому нудно із самим собою, він втомлений усім і всіма, він постійно жадає нових вражень і збуджень, щоб бодай чимось наповнити своє бідне, вузьке, жалюгідне життя, одержиме страхом, стражданнями, нещастям і звірячим егоїзмом. Пацієнт боїться працювати, бо це може його виснажити і знесилити та викликати хворобу, тоді як він прагне здоров'я. У нього немає інтересів, бо він думає лише про своє маленьке «я», зведене до травлення, випорожнення та сну. Психопатичний пацієнт веде пасивне життя нероби, ліниве паразитичне життя і водночас його тягне до активності, якою він більше не здатен насолоджуватися через вузькість своєї паразитичної індивідуальності. Він має ідеали героя, яке живе життям боягуза. Це ставить його у стан постійного незадоволення, роздратованості й безперервної боротьби як із собою, так і з іншими. Страх і я ніколи не дають йому спокою. Він постійно перебуває в стані збудження, неспокою та тривоги. Одержимий тривожними страхами за себе, пацієнт уникає жахів життя і тягне сіре, монотонне існування хробака. Звідси виникає схильність психопатичного пацієнта постійно шукати нових енергійних особистостей, покладатися на них, висмоктувати з них усю можливу енергію, а потім безжально й брутально відкидати нових друзів і знову шукати інших, які могли б хоча б на короткий час розвіяти страхітливу монотонність і жах його жалюгідного, психопатичного, невротичного існування. Невротичного пацієнта можна охарактеризувати як психопатичну п'явку, або точніше, як психопатичного вампіра. Адже саме на житті й крові інших людей психопатичний людожер може підтримувати своє зачароване, прокляте, вузьке, егоїстичне існування, сповнене жаху й мук життя. Коли на мене нападає приступ, Вигукнув психопатичний пацієнт, що страждав на серцебиття і сильний страх, я надто клято наляканий за себе, щоб думати про неї, маючи на увазі жінку, яку він любив. Психопатичний пацієнт – це паразитичний людожер із гіпертрофованим его. Пацієнти, які стверджують, що люблять людей, коли ті здорові, уникають їх, немов чуми, коли діти хворіють, бо бояться зарази і того, що хворі діти можуть негативно вплинути на їхні чутливі нерви. Пацієнт боїться наближатися до хвороби чи навіть чути про лихо, нещастя, хвороби, аварії, страждання, бо це може його засмутити і пробудити страх за себе. Все, чого хоче пацієнт, це бути оточеним веселістю, радістю, розвагами й щастям, якими він, утім, не здатен насолодитися. Психопатичний пацієнт постійно перебуває в пошук щастя, не тому, що його цікавить проблема щастя з морального, філософського чи навіть релігійного погляду. Його інтерес є найпримітивнішим, найнікчемнішим, найегоїстичнішим. Це щастя для самого себе, для низького, нікчемного, звірячого я. Пошук щастя психопата – це мука звіра, загнаного страхом у кут. Пацієнт катується невдалим пошуком щастя, постійно мучиться самим собою і своїм страхом. Егоїзм, страх, нудьга, неспокій, тривога і розлад – це гарпії психопатичного, невротичного життя. Егоїзм, страх, нудьга, неспокій, тривога і розлад – це супутники психопатичного, невротичного життя. Любов психопатичного пацієнта – це насправді любов до самого себе. Вона схожа на любов вовка до ягняти. Коханий чоловік, дитина, друг, батько, мати, брат, сестра – всі стають жертвами жадібного «я» пацієнта. Інстинкт страху має позитивний і негативний бік. Є страх життя, страх витратити енергію на подолання труднощів життя. Пацієнт боїться брати участь у боротьбі життя. Боротьба означає для нього небезпеку, страждання й муку. Пацієнт уникає суспільства, уникає не лише незнайомців, а й знайомих, друзів і навіть власної родини. Хоча він постійно прагне нових стимуляцій для своїх виснажених нервів, водночас його жахає все нове. Пацієнт боїться життя, ухиляється від обов'язків, відповідальності, зусиль і радощів життєвої боротьби. Звідси його любов до автоматизму, рутини і страх перед виснаженням. Страх найчастіше проявляється у формі негативного боку життя, такого як страх хвороби, слабкості, безсилля, приниження, втрати життєвих сил і загалом страх смерті.